Друзі, всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Вечірня погодка вже. Квітень місяць почався. Дивіться, з'явилися соняшники мої. Гарні такі. Оце, думаю, можливо, вже час буде удобрювати. Ну, тільки не цю ділянку, так як тут, коли я сіяв, то я... Моя ж сіялка там одночасно і добрива вносить, і насіння засипає. Тому цю ділянку не треба буде удобрювати. А ось там, на дальньому полі, туди треба буде з'їздити, прові-, перевірити. Чи треба? То, можливо, сьогодні ще й там удобримо. Я там собі придбав цистерну, дуже зручно з нею працювати буде. Так, ну а зараз, дивіться, ось, нарешті, нарешті сусіди змилувалися та дали мені роботу. Ось це двадцять п'яте поле треба теж удобрити, внести сюди ріденькі добрива. Так, погано ось це, якщо я пробігаю, шлагбаум не підіймається. Треба щось вигадати. Або ж, можливо, його взагалі звідти прибрати та поставити якісь ворота, так? Звичайно, далеко їхати не треба, та все ж. Все ж, ось як зібрана конструкція моя, так вона і буде їздити тепер. Все. Я до роботи готовий, нарешті. А то все, що не поїду на поле подивитися, як там справи. І не треба удобрювати. Що не поїду і не треба, та що ж воно таке? Друзі, не забувайте натискати вподобайки, підписуватися на канал та поширювати українськомовний контент. Ви дуже цим допомагаєте в розвитку каналу. Так, давайте розкриваємо, тільки почнемо з цього краю вже. Давайте я дозаправочку зроблю. Так. Е, треба було би це робити спочатку.
Дивіться, тепер вибачаюсь, там ще не все склали. <laughs> Ось так під'їхав. Говорю, ось так, під'їхав. Під'їхав я. Все, заправились. Чудово. Чудово. Розкладаємо знову. Ворони літають, кричать тут. Так, і... І, і, і погнали. Звичайно, дванадцять метрів малувато. Та все ж, коли біля того поля, яке ти удобрюєш, стоїть цистерна з добривами, то ті дванадцять метрів якось вони не помічаються. Чесно вам скажу, навіть не помічаю, що це дванадцять метрів. Закінчилося тут в бачку в цьому добриво. Під'їхав швидесенько, дозаправився. І далі. Далі працювати. А не так, як я на початку. Поїхав туди на велике поле, чотириста літрів залив, пройшов двічі від краю до краю. І все, поїхав на магазин дозаправитися. А зараз чудово, все під рукою, можна так сказати. І дивіться, вже пише, що контракт на десять відсотків виконано. Ну, звичайно, поле малесеньке. Я невдовзі куплю ось оце все. Туди до дороги. Ще ділянок п'ять, напевне, треба купити. Ось це двадцять п'яте. Там двадцять четверте, тоді ось це. Уже три діляночки. І тут, здається, дві чи три. Ну, можливо, можливо, шість ділянок треба придбати, щоб це все з'єднати в одне поле. Курочки мої вже почали звикати до нового місця проживання, скажімо так. Адаптувалися трішечки. Ну, сподіваюся, скоро почнуть з'являтися яєчка, які ми потім продамо. І за них отримаємо кошти хороші. А що це цікаво тут росте таке? Щось малесеньке. Можливо, буряки? Чи якась редиска? Ой, редиска, вибачаюся. Редька.
Чи редиска? Давайте подивимося, чи це взагалі щось. Це бурячок. Бурячок чудовий. Та діляночка малесенька. Знаєте, буде ось сусід цей просити, щоб я допоміг. А чим я йому допоможу збирати той бурячок? Якщо в мене техніки немає, а так техніку купувати вона дуже дорога. Для картоплі, для буряка. Хіба що десь орендувати та й то. Якщо за контракт будуть давати якісь копієчки, це взагалі невигідно буде робити. Так, і ось трішечки залишається. І нарешті пішли заробітки якісь. Я ж говорю, зима якась така дивна. Після того, як я продав все, що у мене було, ну і закупився новою технікою. Все. Все ніби зупинилося. Лютий місяць, ну, взагалі без роботи ж. Лежав ото, плював потолок. Да, плював потолок в гаражі. До речі, в гаражі. На моніторі, як завжди, нічого в мене не відображається. Треба кудись відправити трактора цього в ремонт. Щоб мені запрограмували все там, перепрошили, можливо. Тому що хотілося хоча б якісь мультики там дивитися, поки працюєш. Круїз-контроль увімкнув і дивишся собі. Так, все, контракт завершено. Де тут заберемо кошти? Дають аж п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч. Чудово. І більше контрактів немає. Кайф. Буду їздити клянчити по селу. Дайте мені, люди, роботу, дайте роботу. Стоп. Трішечки помаранчевий колір збив мене.
Я чомусь подумав, що з того боку причіпати потрібно. Так, ну щоб тут не крутитися, я ось зараз так об'їду за ямою. До речі, я й забув, що в мене в ямі є ще травичка. Є травичка. Треба з нею щось робити. Скоріше б уже ось там біля корівок, ну біля корівок, біля тваринок. Почала рости травичка, а я би її швидесенько зібрав та сюди б засипав. Хоча, дивіться, тоді я купляв ось тут ділянкою, на якій зараз соняхи посіяв. Зібрав там траву. І що я з нею зробив? Я її продав. Сам винен. А потрібно було засипати в силосну яму. Хоча після того, подивившись на ціну силоса, я зрозумів, що це взагалі нічого не вигідно. Аж, аж ніяк не вигідно. Там такі копієчки платять за силос. Ну, звичайно, для того, щоб годувати корів, він потрібен. Суміш, щоб робити. Так, ну а тут дивіться. Ну, салат у мене, е, скажу так, половина другого піддону. двісті вісімдесят одна літра. Ну що це таке? Тут теж двісті вісімдесят одна. І тут так само. Ну тому що я в один час перемкнув тоді тут усе. Водичка є, все є. Ну це так довго все працює. Ви не уявляєте собі. Дивіться, по шість капусточок в коробці. Ні, доволі така непогана. Хоча ось тут крайні якісь малесенькі. Та водички зараз би не завадило туди налити. Хоча майже чотири тисячі літрів є. Думаю, достатньо цього буде. Так, а зараз для чого ж я заїхав, друзі, сюди? Давайте швидесенько злітаю я на своє поле, подивлюся, чи треба там удобрювати. Тільки для початку Заповнимо оприскувач. І тепер можна погнати туди. Дивлюся, його потрібно, напевно, відремонтувати, тому що вже фарба облізла така на оприскувачі. Так. ха те зе я так і не фарбував. Не хочу, не буду. Не заставляйте мене. Не примушуйте цього робити. Коли я вже буду тут мультимільярдером якимсь, ось тоді так. Тоді так. Дістався я до свого поля. Отут дивіться, скільки я їжджу. Ось тут. Це все поле в таких бур'янах стоїть. Невже воно нікому не потрібне? Ну реально. Так, тут соняхи. На п'ятдесят відсотків вдобрено. Зараз перевірю, чи треба його вдобрювати, чи ні. Можливо, ще рано. Ну хоча, якщо у сусідів уже можна, то і в мене, я гадаю, що вже можна вносити добрива. Так, дивіться, чудово. сто відсотків тепер. Ось тут справа вологіша земля тепер стала. Зліва сухіша, відповідно. Тому що тут оприскувач не пройшов. А які чудові соняхи, такі гарні. Клас. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково натискайте вподобайку, поширюйте українськомовний контент та підписуйтеся на мій канал. А я зараз поїду все ж таки удобрювати це поле, тому що потрібно, потрібно примножувати врожай соняху, майбутній врожай соняху. Ну а ви не сумуйте. І до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.